До кінця вересня погода в Україні ще буде по-літньому теплою. Температура підійматиметься до плюс двадцяти трьох, плюс двадцяти восьми градусів. Однак вже наприкінці тижня, першого жовтня, синоптична ситуація зміниться, прийдуть дощі та похолодає. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у четвер, двадцять восьмого вересня, по всій країні продовжить панувати погода без опадів та буде переважно сонячно, але все ж таки місцями хмарно з проясненнями. Також очікуються густі ранкові тумани. Дорогі глядачі, п'ятдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря у четвер, то буде майже без змін. Лише у західних областях на пару градусів похолодає, від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти п'яти градусів тепла в день. На решті території країни до плюс двадцяти семи, плюс двадцяти восьми градусів в день. Що стосується температури повітря вночі по всій Україні, то буде від плюс восьми до плюс тринадцяти градусів. У південних та центральних областях до плюс п'ятнадцяти, плюс сімнадцяти градусів вночі. У Києві двадцять восьмого вересня ранок буде безхмарним і до кінця дня небо лишатиметься ясним, без опадів. Температура повітря коливатиметься в межах від плюс дванадцяти до плюс двадцяти шести градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!